Доброго ранку, любі діти! Настала люта і холодна зима. Іде пухнастий сніг, на вулиці дуже холодно. У люті холоди пташки потребують нашої турботи та підтримки. А як же ми зможемо їм допомогти, як ви гадаєте? Звісно, повісити годівничку та погодувати пташок. Годівничка у нас уже є. Тепер подивимось, хто ж туди прилетить. Ой, до нас прилетів горобчик. Це маленька спритна пташка із сірим пір'ям. Ми дамо горобчику хлібних крих. А це прилетіла синичка. У синички білі щічки, крила і хвіст сірі, а черевце жовте. Ми нагодуємо синичку свіжим салом. А це до нас завітав снігур. Спинка і голівка у нього чорні, а черевце червоне. Ми покладемо в годівничку для снігура ягідки калини. До нас прилетіла ворона. Це велика пташка із чорним пір'ям. Ворони дуже полюбляють горішки, тому ми її пригостимо горішками. Це голуб, великий птах із сизо-сірим пір'ям. Ми покладемо для голуба соняшникове насіння. До годівнички прилетіла сорока. У неї тіло вкрите чорним пір'ям, проте на боках та на кінчиках крил білі плями. Ми пригостимо сороку каштанами. А це дятел до нас завітав. Пір'я дятла має чорно-біле забарвлення, проте на голові і біля хвоста у нього є червоні плями. Ми покладемо для дятла шишки.
Діти, запам'ятайте, горобчик, дятел, голуб, сорока, ворона, синичка та снігур – це зимуючі пташки. Вони так називаються, тому що залишаються зимувати у нашій країні. До теплих країв вони не відлітають. А чим же покрите тіло у пташки, як ви гадаєте? Тіло у птаха укрите пір'ям. Пір'я різнобарвне, м'яке, легеньке. Так як пір'я легеньке, воно дуже добре може літати. І зараз ми з вами пограємось із пташиним пір'ячком. Ви будете на нього дмухати. Не забувайте, діти, що вдихаємо ми через носик, а видихаємо через ротик. Приготувалися, вдихнули через носик і на рахунок один дуємо на пір'ячко. Дуй! А ще, а тепер ще раз вдихнули через носик. Три, два, один. Дуємо на пір'ячко. Розумнички, молодці. Отже, діти, сьогодні ми з вами познайомились із зимуючими птахами, які залишаються зимувати в нашій країні. Я гадаю, ви всі будете їм допомагати пережити цю складну зиму. А для цього вам потрібно повісити годівнички та ложити туди для них. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!